Як правильно розшифрувати результат ПАП-тесту? Зараз ми з вами розберемо, що робити, коли ви отримали результат онкоцитологічного дослідження шийки матки. Вам потрібно відкрити файл і знайти заключення або результат. Якщо ви там побачили НІЛМ або атипових клітин не виявлено, то це гарний результат, з ним повторна консультація вам не потрібна. Якщо ви знайшли результат АСКУС, це означає, що є змінені клітини, але вони неясного генезу. Після цього вам необхідно записатись в лабораторію для здачі ПЦР на виявлення вірусу папіломи людини і з результатами записатись на візит до лікаря-гінеколога, який скерує вас в правильному напрямку. І третій варіант. В цьому пункті ви знайдете ЦИН 1, 2, 3 або дисплазії будь-якого ступеня. В цьому випадку ви негайно записуєтесь до лікаря-акушера-гінеколога без попередньої здачі будь-яких аналізів і з ним вирішуєте свою подальшу тактику.